Хей, YouTube. З вами Double Dee, і це вже четвертий епізод по Little Nightmares. Ми закінчили на тому моменті, коли ми звалили з кухні. І тепер я не знаю, ми за межами корабля, я так думаю. Та я ледь не впав. Ну да, он чайки. Чайок чутно. Скоріше за все, ми вже вийшли за межі корабля. Або зараз вийдемо. Це чайки, або щось скрипить дуже сильно. Мишка. Йобнулась. Клас, я ще через це сам впав, сука. Ах, дякую, мишка. Просто мишка з правої сторони, тригер, щоб триматись за драбину, це ж на правій. На правій руці. Nice. Вау. Яскраво. Не можна так робити. А, так ми. А, це другий корабель. І куди вони всі йдуть? Ні, ну це ми прям бачимо корабель, на якому ми оце. Якщо хтось забув, корабель звуться Пащею. А це другий якийсь пришвартувався. А, ну він величезний. Він більш схожий на панцир черепахи, я б сказав. А не на корабель. Та чому ті такі величезні люди прям всі? О, це якийсь урочистий прийом? Чи що? Що ви всі в костюмах, а? Ну, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Побачимося в наступних серіях. Шучу. 2 хвилини серія. Ну, то таке. Залазь. Нормальні баси.
Здоров. І ніхто не бачить цього, да? Здравствуйте, мадама. Ми вас вже бачили, це вже третє ми вас бачимо. Чому вона така худа? Чи вона керує цим всім дійством? Окей. Ну да, це як якесь пірство у них тут. Здрасте. Да-да-да. Дивочко. Не такий швидкий, не такий розумний. Бля, воно лізе. Куди мені? На стіл? Здрасте. Раз. Не-не-не. Буде краще. Бо ви максимально мерзотні. Здоров. Не знаю, як я розумію, куди йти. Не, вони ж можуть щось. Не, я не думаю, що вони кіпіш щас піднімуть дуже великий. Гном. Бля, їх дуже багато. Їх прям ну нереально багато. Куди мені туди? Да, мені кудись сюди. Фу. Оце виглядає, ну, дуже мерзотно. Так. Окей. Звали в табуретку, а? Да-да-да. Да упрись в табуретку, кажу.
Куди нам? Я спрятатися тут ніде не можу. Можу. Ми в правому нижньому кутку. Да. Так, це не туалетка. Не туалетка. Іноді керування дуже сильно підводить, я б сказав. Хоча я не уявляю, як можна грати в такі ігри на клавомиші, а не на геймпаді. Так. Раз, не забудь статуетку. Nice. То розділює щось. Зліва, по-моєму, гнома чую. Можу туди пройти? Гном, що ти хочеш від нього? Чи це пранк, типу, поки він спить? Руку у відро. Так, далі я нікуди не зможу пройти. Блядь. Єбать! Ви що, бахнулися? Нахіра ви це спустили? Біжим. Біжим. Бля, гра розвивається охеренно, я б сказав. Та йди в очко. Бля, вона, по-моєму, втомилась вже. А що, не достаєте, ні? Ні? Так вам і надо, ублюдки. Жирні.
Ну, думаю, ми точно тут знайдемо щось поїсти. Ну, можна сказати, на кухні. Ну, не на кухні, а як це правильно, в пирувальні. В їдальні, в їдальні ми. А, точно. Не, ну це прям ваза. О, гном, давай сосиску. Ти шо? Бля, ти к***а. Бля, вона нічого від нього не залишила, тільки шляпа. Фу, фу, нахуй. Це хвіст риби. Фу, бля. Що вона таке наробила? На кой хер ти захомячила гнома? Ось статуетка, до речі. А це ми її статуетки збираємо. Окей. Банка кинуть в кнопку, да? Не докинув. Докинув. Так, давайте я заникаюсь на всяк випадок. Не, окей. Ні, цей епізод, я думаю, буде трохи довший, ніж був, ніж минулі. Я не хочу прям тут його закінчувати. Тому я думаю, він буде довше. Окей. По-моєму, вона співає. Десь зліва. Отут вона десь. Вона прям близько, вона за дверима. Бля, вона в розбите дзеркало дивиться і статуетка. Тихесенько проходимо, тихесенько проходимо.
Хоч тут підлога не скрипить. Я не можу запалити? Ні. Вона і тушить сама. Ні, не тушить. А де вона? Це ключ на першому поверсі, туди нам треба. Так, ключ, полежи тут. Бля, вона може бути одним з манекенів. Бля, вона ще дверь призакрила. Бля, ну вона точно буде одним з манекенів стоять. Це не ти? Та ні, це манекен. Блядь! Сука, я знав, що ти будеш одна з них. Так. Так, відпочинь, мала. Тут довго бігати ми не можемо. Бля, ну вона ж спамиться просто так. Так, куди нам? Сюди нам. А що там далі? Всередину, блядь, кімнати зайдемо. Та на столі наче нічого у нас. Чи там щось є? Там нема кнопок ніяких.
Оця, що в перуці, я думаю, вона заспамиться колись. Так, давайте не будемо бігати. Може, нам ще стаміна. От та по центру зліва, то може бути. А що? По-моєму, щось на землі. Ну ладно. О, дзеркало. Це ж дзеркало, правильно? Да, це дзеркало. Окей, що нам з ним робить? А, тут холодно так. Стоїть. Бля. Що нам робить? Ага. Окей. А, так от чого в тебе розбите дзеркало, ти не можеш на себе дивитися. Де світло, де світло, де світло? Ось де світло. Окей, де ти? Давай, давай, я боюсь. Пиздец, давай, виходь. Де ти, де ти, де ти, де ти? Ти дивочку. Реакція кошки, реакція картошки. Куди нам? А, о, прям тут світло, окей. На, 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 дивись на себе. Дуже то і гарно. Бам. Ага, ми тут же і залишаємось, nice. Вставай скоріше. Окей. Все? Ми її повинні захомячить.
Ви що, прикалюєтесь? Ми, значить, гнома засінячили, зараз ще тут її? За кого ми граємо? За маленьку дівчинку канібала? Фу. Фу, фу. Ну я такого взагалі не очікував. Що щас? Чи ми її захомячили і забрали її силу? А силу в чому? Це ж я ходжу, да? Це я ходжу. Назад я можу повернутися? І назад можу повернутися. Шикарний кадр. Просто шикарний кадр. Реально. Ми забираємо їх життєву силу. Окей. Мінус двоє. Triple kill. Quadra kill. Це пента. Непогано. А дуже гучно. Треба буде підкрутити трошки цей момент. Так все, ми тепер що? Ми тепер Бог. Ми всі, цікаво, знайшли досягнення. А, тут вона сама ідея досі тримає тріє. І гноміки. Гноміки, не йдіть за нею, вона якась. Залишайтесь тут, вона пішла все.
Три гнома залишив. А я, по-моєму, трьох за всю гру і пообнімав. Nice. Шикарна гра. Опа. А це сцена після титрів. Я все-таки їх додивився, і вона є. Дякуємо, що грали. А я ще раз вам дякую за те, що передивилися цей відос і поставили лайк. Назад? Що назад? Це ми в меню вийдемо? Чи ми можемо піднятись кудись там нагору? Ні, це все. Це все кінець. Дякую вам за перегляд.